Добрий день, шановне журі. Я Федірко Владислав, вихованець гуртка інтернет-технологій та веб-дизайн Кременчуцької філії комунального закладу Полтавська мала академія наук учнівської молоді. Дозвольте представити проєкт з теми «Вивчай географію за картою світу». Для кожної культурної людини є важливим знання розташування країн, їх регіонів та областей. Зараз вчителям потрібно організовувати навчання у дистанційному режимі. І, на жаль, не всі учні мають все необхідне для того, щоб повністю засвоювати знання з географії. І саме веб-додаток Explore the World надає учням можливість вивчати цей предмет на інтерактивній карті, що сприяє запам'ятовуванню інформації та перевіряти себе, щоб усвідомлювати, в якому саме напрямку треба продовжувати вивчення предмету. Нами розроблено веб-додаток, який складається з двох частин. Перша – це база даних, друга – сайт. Детальніше розглянемо кожну складову веб-додатку. У веб-додатку передбачається ознайомлення з розташуваннями країн на карті, їх столицями та міжнародними організаціями. Працювати з додатком можна двома мовами – українською та англійською. Для користувачів, які планують регулярно користуватися сайтом, передбачена авторизація, яка забезпечує збереження всіх результатів тестів. Здійснюється авторизація за допомогою системи автентифікації Google через Firebase базу даних. З головної сторінки можемо потрапити до сторінки з мапою світу. Під час наведення на кожну країну буде відображатися її назва та столиця. Але за допомогою налаштувань, які з'являються після вибору кнопки з зображенням шестерні, користувач може обрати, щоб відображалася лише назва країни або її столиця. А натискаючи на іконку під шестернею, можемо побачити доступні тести для проходження. Для тренування можна обрати один з трьох тестів: країна-столиця, країна-адміністративні одиниці, міжнародна організація, країна-учасниця. Обравши тест, користувач може зробити деякі налаштування для тесту, наприклад, обрати регіон, час для проходження чи кількість питань. Після вибору кнопки «Розпочати тестування» відкривається сторінка, де й відбувається саме тестування. У верхньому лівому куті екрану з'являється питання, для відповіді на яке потрібно двічі клацнути на відповідну територію. Якщо необхідна частина карти не відображається у вікні, то користувач може її перетягнути. Кількість правильних відповідей відображається у верхньому правому куті екрану. Після проходження вибраної кількості питань або після вибору кнопки «Завершити тестування» відкривається вікно з результатами. У ньому можна побачити обрані налаштування тесту, кількість правильних відповідей та витрачений час.
Для зручності авторизованого користувача зроблено особистий кабінет. У ньому можна побачити результати за пройдені тести. Після вибору будь-якого тесту відображається, в яких саме питаннях були помилки, а на які була дана правильна відповідь. Також ми маємо кілька інформаційних сторінок. Наприклад, сторінка з користувачами, яка містить інформацію щодо можливостей авторизованих та неавторизованих користувачів. Сторінка про сайт в декількох словах розповідає про весь веб-додаток Explore the World. Для створення веб-додатку були використані такі засоби, як Figma, HTML, CSS, JavaScript, Google Authorization, Adobe Illustrator, Firebase Real-Time Database, кожен з яких реалізує окрему складову. Перейдемо до структури бази даних веб-додатку. Хмарна база даних Firebase зберігає текстові дані у форматі JSON і надає зручні методи для доступу до них. У нашій системі база даних складається з п'яти таблиць. Таблиця Language відповідає за інформацію про всі мови, які використовуються на сайті – англійську та українську. Таблиці EN та UA зберігають в собі більшість тієї інформації, що відображається у додатку на різних мовах: EN – англійською, UA – українською. У таблиці SVG зберігаються різні мапи: мапа світу, Європи або, наприклад, мапа України. Таблиця Users містить інформацію про всіх користувачів, про результати їх тестів та іншу інформацію. Розроблений веб-додаток Explore the World використовується в науковому ліцеї «Політ» при Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені А.С. Макаренка. Використання системи сприяє підвищенню ефективності процесу вивчення географії, а саме розташуванню об'єктів на карті світу за рахунок зорової пам'яті та інтерактивній мапі, можливості використання системи у дистанційному навчанні. Продовжуючи роботу над проєктом, ми плануємо реалізувати такі функції: відображати візитні картки країн з детальними відомостями про них, розширити види тестів, додавши запитання про промисловість, природні, історичні, туристичні об'єкти країн, збільшити кількість міжнародних організацій, визначити ролі користувачів, учень та вчитель, надати можливість вчителю створювати та призначати учням тести, переглядати результати тестувань. Дякую за увагу.